Астрологи оголосили місяць мейджорів. Тиждень тому пройшов берлінський марафон, через тиждень пройде чикагський марафон. Це два найшвидші марафони в світі. І саме тому я вирішив, що буде класно присвятити цей випуск тому, щоб розібратись, що це за марафони мейджори, хто такі шестизіркові фінішери, чи завжди марафонів було шість і чи завжди їх буде шість в майбутньому. Спойлер на ці два маленькі питання – ні і ні. Мене звати Дмитро Шаров, це подкаст «Олімпійський резерв». Давайте розбиратись. В світі існує безліч марафонів, але є шість найбажаніших будь-яким бігуном марафонів. Вони називаються, точніше, вони об'єднані в серію World Marathon Majors. І ця серія була заснована в дві тисячі шостому році. В той момент ця серія об'єднала п'ять марафонських забігів. Це були марафони в Берліні, Бостоні, Лондоні, Чикаго та Нью-Йорку. Як ми бачимо, Америці пощастило трохи більше, і в них є аж три марафони мейджори. В дві тисячі тринадцятому році до них доєднався наймолодший марафон в серії – це Токіо. І відтоді марафонів стало шість. Ті атлети, які фінішують всі шість марафонів, називаються шестизірковими фінішерами. Ну або, якщо по-правильному, Six Star Finishers. Це люди, які пройшли всі шість дистанцій і отримали дуже класну медаль, на якій зображено шість кружечків з цими всіма марафонами. Раніше, до дві тисячі тринадцятого року, коли Токіо з'явився в цій серії, цієї медалі не було. І одразу давайте поговоримо про наступний момент. Чи завжди в цих марафонах буде залишатись шість? Я думаю, що ні, тому що зараз розглядається три нових марафони, які мають бути включені в серію, і найближчий до всіх критеріїв – це марафон в Сіднеї, який вже відбувся, і в цілому ми чекаємо новину, коли нам скажуть, чи будуть марафон цей включений в серію, чи ні. Ну, подивимося, але бажаємо Сіднею успіху. Можливо, в нас стане сім таких марафонів, і у людей, які є six-time finishers, з'явиться нова мета в житті. Серед цих шестизіркових фінішерів є тридцять чотири українця і україночки. Це ті люди, які пробігли усі шість етапів. Я не буду перечисляти всіх, але найвідомішими, мабуть, є для вас це Марія Карачина, яка авторка книги Never Stop. На жаль, я до неї ще так і не дійшов, але колись обов'язково прочитаю. Марія почала бігти ці марафони в дві тисячі п'ятнадцятому році в Чикаго та завершила всю цю шістку в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Токіо. Серед чоловіків найвідомішим є Андрій Оністрат, також відомий як бігущий банкір. Це людина, яка дуже багато зробила для спорту в Україні в цілому, завезла моду на біг, на триатлон.
І також він є фінішером всіх шести марафонів. Що цікаво, він почав їх бігати в дві тисячі восьмому році, і п'ять марафонів він пробіг з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік. Після цього він довго не міг потрапити в Токіо, але в дві тисячі двадцять четвертому році так і потрапив, і пробіг його з часом три години одна хвилина, що, враховуючи те, що Андрій є офіцером Збройних сил України і не може тренуватись, як постійно він це робив, це дуже класний результат. Давайте потрошку пройдемось по кожному зі стартів. І почнемо ми з найстарішого марафону планети, це Бостон. Перший марафон пройшов в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Тобто цей марафон, він почався ще в дев'ятнадцятому сторіччі. І з тих пір він був відмінений всього один єдиний раз в дві тисячі двадцятому році через пандемію коронавірусу. Бостонський марафон відомий дуже багатьма цікавими фактами, адже в нього є дуже-дуже довга історія. Я не буду зараз розповідати про всі, але, мабуть, одним з найцікавіших і найвідоміших фактів є те, що цей марафон е, був першим марафоном в світі, на якому фінішувала жінка. До того, як офіційно фінішувати, на цьому марафоні неофіційно пробігла перша жінка, яка це зробила. Це в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Роберта Гіб е, втіхаря прокралась на марафон і пробігла його, фінішувала його без номера, тому це не є офіційним результатом. А от в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому вже році офіційно зареєструвалась на марафон Кетрін Швіцер, яка є дуже відомою, тому що саме завдяки їй жінки почали брати участь в марафонах. На той момент жінки не допускались до марафонів, це не було вписано в правила, але це не було вписано в правила, тому що ніхто не міг подумати, що жінки будуть здатні на таку, на такий вчинок, що їм взагалі буде цікаво бігти, і ніхто тоді не вважав, що жінка має цим займатися. І от Кетрін, вона зареєструвалася, реєстрація тоді відбувалась по пошті, вона вказала свої ініціали, і організатори думали, що Кетрін є чоловіком, мабуть, якимось Кайлом чи Карлом, чи, чи якимось, не знаю. І от в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли вона вийшла на старт, вона зробила це не просто як вона хотіла пробігти марафон, вона хотіла це зробити як заяву, що жінка може пробігти марафон, тому що в той момент ніхто в це не вірив, в тому числі її тренер, який її тренував, він все ще вважав, що це не жіноча справа. Тож Кетрін зробила макіяж, вона підвела губи, намалювала стрілки, вона ще хотіла вдягнути щось в обтягончик, але е, погода була не дуже, тому вона біжала в спортивному костюмі і вийшла на старт. Її номер був двісті шістдесят один. І от е, Кетрін починає бігти, і вона біжить в в оточенні чоловіків, і десь на третьому кілометрі її помічають організатори, і директор гонки починає бігти до неї з криками «Забирайся геть з мого марафону». Але е, вони намагались її виштовхнути з траси, вони намагались з неї зірвати номер. Але на той момент до них прийшли, до неї прийшли на допомогу чоловіки, які бігли з неї. Вони оточили Кетрін таким плотним кільцем, не підпускаючи організаторів, і бігли з нею ось так от всі сорок два кілометри, дозволивши їй фінішувати. І таким чином Кетрін стала першою жінкою, яка офіційно фінішнула марафон. Після цього її пожиттєво дискваліфікували з аматорських забігів, тому що це був такий дерзкий вчинок, її дискваліфікували і в правила почали вписувати, що жінкам не можна реєструватись на марафон. І так проходило до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли завдяки зусиллям Кетрін і її посестрам таки вони продавили дирекцію гонки і вони дозволили реєструватись жінкам. І в сімдесят другому році жінки вже нормально офіційно зареєструвались, і Швіцер та кілька дівчат змогли прийняти участь в тому забігу. Крім того, що це найстаріший марафон, крім того, що це марафон, який дозволив жінкам приймати участь у марафонах, цей марафон також відомий і трошки трагічними подіями. Всі, мабуть, пам'ятають, що в дві тисячі тринадцятому році був теракт на фініші Бостонського марафону. Кілька людей загинуло, багато людей отримали травми. На жаль, на жаль, марафони є площадками не тільки для якихось заяв добрих і класних, вони також є площадками для отаких от е, терактів. Ще чим є цікавий цей марафон, це те, що на ньому не фіксуються світові рекорди, тому що в нього є від'ємний перепад висоти, тобто його старт знаходиться трошки вище, ніж фініш, і по факту ви спочатку біжите вниз, потім біжите по ровняку, але на десь тридцятому кілометрі є так званий холм розбитого серця. Це е, такий холмик, який ще й так співпадає, що це тридцятий кілометр, там, де багато хто ловить стіну. От, він там, е, цей холмик є, і там багатьом стає тяжко, в них розбиваються серця. Але називається цей холм, звісно, не тому, що там у всіх розбиваються серця, а тому, що а, був такий класний випадок. А, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Джонні Келлі обігнав тоді лідируючого атлета Тарзана Брауна і похлопав його по плечу, Типа, втішуючи його, і побіг. А Тарзан розлютився, і на цьому якраз холмі він обігнав Джонні і тим самим розбив йому серце. Ось з тих пір цей холм називається холмом розбитих сердець. Бостон, крім того, що він найстаріший марафон, до нього попасти доволі складно, тому що це єдиний марафон, на якому нема лотереї звичайної. На нього краще за все попасти, якщо ти швидкий бігун. Тобто для кожної вікової групи є часовий ліміт, який ти маєш показати на якомусь з марафонів, який сертифікований атлетичною асоціацією. І треба бігти бостонський марафон десь в районі трьох годин для чоловіків і трьох тридцяти для жінок. Там нормативи періодично переглядаються. Я прикладу скріншот актуальних нормативів, і ви побачите. Також можна на будь-який марафон в цілому попасти по програмі благодійності. Це задонативши велику суму грошей. На Бостоні, здається, це десь п'ять тисяч доларів. Ну і, як завжди, можна купити пакетний тур в туроператора і приїхати з туроператором. Це теж дасть вам змогу прийняти участь в цьому марафоні. Наступним по віку марафоном є марафон, який відбудеться на наступному тижні, це марафон в Чикаго. Перший старт був проведений в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і він зазвичай проводиться в, в неділю тієї, того тижня, коли е, в Америці святкують День Колумба. На цій трасі зазвичай дуже швидкі атлети. Світовий рекорд, який було встановлено минулого року Кельвіном Кіптумом дві години тридцять п'ять секунд, теж був встановлений на цій трасі. І в цілому можна було б очікувати, що цього року там вибігуть з двох годин, але, на жаль, так як Кельвін Кіптум загинув, а Еліуд Кіпчоге наразі не виступає на тому рівні, який дозволяє вибігати з двох годин, очікувати нової сенсації не доводиться. Але подивимось, подивимось. Як я вже казав, перший марафон в Чикаго був проведений в тисяча дев'ятсот п'ятому році, але кожен рік його стали проводити тільки з сімдесятих років, коли в Нью-Йорку було популяризовано біг на довгій дистанції серед якраз аматорів. А вже до середини вісімдесятих років марафон в Чикаго став одним з найпопулярніших в Америці. На цьому марафоні почали регулярно оновлюватись світові рекорди. От, як я вже сказав, світовий рекорд, який є в нас зараз, і який, я думаю, протримається ще кілька років, також був встановлений в Чикаго. Старт і фініш чикагського марафону знаходяться недалеко один від одного. Це в цілому величезне коло в цілому в самому Чикаго, проходить через двадцять районів міста.
І шість разів пересікає річку Чикаго. <laughs> Ставте лайк або пишіть в коментарях, якщо ви не знали, що в Чикаго є річка Чикаго. На цей марафон можна потрапити завдяки лотереї. Вікно лотереї відкривається завжди десь після його проведення, а також можна по кваліфікації. Ваш результат має бути теж в районі три нуль п'ять для чоловіків і три тридцять для жінок. Ну і зазвичай треба, можна зробити це через благодійність, тобто зібрати на благодійність в районі тисяча вісімсот доларів. Далі у нас іде Нью-Йоркський марафон, який стартував в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Все ще Америка у нас обладає найстарішими марафонами. Зазвичай цей марафон проводиться в першу, в перший тиждень листопада. Взагалі він є наймасовішим марафоном в світі, ну, так вважається, але я не знаю, як буде цього року, тому що у нас на Берліні було е, наймасовіший старт, за який ми тільки пам'ятаємо. Подивимося, що буде в Нью-Йорку. Е, Нью-Йоркський марафон почали проводити е, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, як я вже казав, але він спочатку проводився тільки по Центральному парку, а з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року було вирішено прокласти маршрут через всі п'ять основних районів міста. Взагалі, вони, організатори планували в такому форматі провести марафон тільки один раз на двохсотріччя Сполучених Штатів Америки, але формат був прийнятий успішно, тому його зробили на постійній основі саме таким. Цей старт відомий тим, що саме на ньому жінки почали вибігати з двох годин тридцяти хвилин, що є дуже потужним результатом. За всю історію проведення цього марафону, марафон був відмінений всього два рази. В дві тисячі дванадцятому році його відмінили через ураган Сенді, а в дві тисячі двадцятому році через ковід. Але вже на наступний рік, у дві тисячі двадцять першому році, цей марафон став першим мейджором, на якому прийняло участь більше п'ятдесяти тисяч людей. Нью-Йоркський марафон, на відміну від того ж Чикаго і того ж Бостона, не можна назвати швидким, тому що багато холмів, багато мостів і навіть звичайний часовий ліміт для марафону, який зазвичай становить шість годин, в Нью-Йорку розширений до восьми годин. При тому, для того, щоб відкваліфікуватись на цей марафон по швидкості, ви маєте бігти дійсно швидко, тобто не повільніше, ніж два п'ятдесят три для чоловіків і не повільніше, ніж три тринадцять для жінок, що в цілому це дійсно швидко. Наступним у нас є вже не американський марафон, а це марафон в Берліні. Берлінський марафон проводиться з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, завжди проводиться в вересні. Це марафон, на якому було встановлена найбільша кількість світових рекордів, і на якому, мені здається, Еліуд Кіпчоге встановлював рекорди <laughs> Найбільша кількість разів. Берлінський марафон розпочав свою історію в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, але до тисяча дев'ятсот дев'яностого року маршрут не проходив через все місце, тому що е, у нас була стіна, і маршрут проходив тільки по західному Берліну. А от вже тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за кілька днів до того, як Німеччина була об'єднана, учасники марафону нарешті змогли пробігти через Бранденбурзькі ворота. Берлінський марафон вважається найшвидшим марафоном в світі, тому що на ньому майже нема перепаду висоти, там щось до сорока метрів. Він дуже гарний, є, можна сказати, обзорним марафоном по всьому Берліну, тому що ви пробігаєте майже по всім районам міста і фінішуєте через Бранденбурзькі ворота, які теж є символом міста. Лотерея на берлінський марафон вже зараз відкрита, тому якщо ви хочете прийняти в ньому участь, ласкаво просимо. Подивимося, що буде на п'ятдесят першому берлінському марафоні. п'ятдесятий був крутим. Наступний у нас марафон мейджор – це Лондон. Це єдиний марафон в світі, який проходить одразу в двох півкулях. Ну, ми розуміємо, що це, звісно, все умовно, але так, цей марафон пробігає через Грінвічевський меридіан, через нульовий меридіан, і тому ви офіційно біжите в двох півкулях. Марафон доволі рівний, там не більше, ніж сто тридцять метрів набору, тобто він теж доволі швидкий. Щоб кваліфікуватись в еліту, треба бути дуже швидким. Це два вісімнадцять для чоловіків і два тридцять вісім для жінок. Ну, або виграти в лотерею. І Лондон, мені здається, найважчим марафоном, на який можна потрапити, тому що вікно реєстрації відкрито всього кілька хвилин, і на нього можна подати заявки, вони приймають заявок десь там під сто тисяч, а видають всього сімнадцять-вісімнадцять тисяч. Тому, да, ну це, це дуже складно, самі можете оцінити ваші шанси. Ну і перейдемо до наймолодшого марафону в серії, це марафон в Токіо. Марафон в Токіо почав проводитись лише в дві тисячі сьомому році. Він є взагалі наймолодшим, і він є якби нащадком марафона в е, Токіо, який е, був е, нащадком міжнародного марафону для чоловіків. А в дві тисячі дев'ятому році ще й до нього приєднали Токійський міжнародний марафон для жінок. Не знаю, чому було таке розділення, але воно було. Марафон класний, марафон популярний, але він не доволі швидкий, тобто на ньому дуже мало хто вибігає з дві години п'ять хвилин. Це пояснюється тим, що марафон знаход... ну, він якби проводиться на початку березня, що доволі рано по сезону. Плюс там ще можуть бути вітри, дощі, вологість висока, тобто не дуже оптимальні умови. Тут теж можна податись через лотерею, можна відкваліфікуватись. Для чоловіків це два двадцять три, для жінок два п'ятдесят чотири. Ну, або через благодійність, але через благодійність може бути кваліфіковано лише п'ять тисяч чоловік. Така от штука. Це були всі шість марафонів, про які я хотів розповісти. Наразі World Marathon Majors працює над тим, щоб додати сьомий марафон до свого календарю. І, скоріш за все, це буде марафон в Сіднеї. Подивимось, чи пройде він відбір, що нам скажуть в найближчим часом у новинах. От. А я буду дивитись тепер ще й на інші серії, тому що, окрім World Marathon Majors, є ще серії, в яких також можна збирати медалі. От, наприклад, цього року, що цього року, цього тижня на цих вихідних у нас дві дівчинки з України, Катерина Хлопіцька та Альона Тимошенко, закрили свої Super Halves серії забігів. Катерина зібрала п'ять половинок, Альона зібрала шість половинок, і в них тепер є теж великі, гарні, красиві медалі. Подивимося ще про цю серію. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я поспілкуюсь з Альоною і розпишу вам все, що взагалі треба знати про цю серію. Ну, або ще можна подивитись на серії, які не запрошують кенійських елітних бігунів, які дають шанси поборотись за перемогу нашим, скажімо так, європейським більш повільним <laughs> людям. От, якось так. Ну, а це було все про марафони, що я хотів розповісти. Якщо вам цікава якась ще конкретна серія, напишіть, я спробую розібратися і донести вам. Ну і перейдемо до новин. І щоб далеко не ходити від бігу, у нас на цих вихідних пройшов марафон в Білій Церкві, який має статус чемпіонату України з марафонського бігу. Тому в ньому наші марафонці не просто змагались за перше місце, вони змагались за звання чемпіона України з марафону. І чемпіоном України з марафоном з результатом дві години двадцять одна хвилина двадцять сім секунд став Дмитро Сірук. Срібним призером з результатом дві години двадцять одна хвилина сорок одна секунда, всього нічого, став Роман Стоянов. І бронзовим призером з дві години двадцять три хвилини сорок шість секунд став Артем Казбан. Серед жінок чемпіонкою з марафону стала Дар'я Михайлова, це дві години п'ятдесят шість хвилин тридцять чотири секунди. Срібна призерка Олена Пітірімова, дві години п'ятдесят вісім хвилин п'ятдесят вісім секунд, дуже гарно. І третє місце – це Світлана Олійник, три години дві хвилини п'ятдесят дев'ять секунд. Вітаємо всіх наших чемпіонів і тих, хто просто змагався за особистий рекорд.
Також в ці вихідні пройшов франківський напівмарафон, який відомий в минулому тим, що там у всіх були особисті рекорди, я не пам'ятаю в якому році, але там був чуть-чуть тупнячок з організацією траси, і багато хто пробіг вісімнадцять дев'ятсот замість двадцять один двісті. От, і тоді у багатьох там були лічники, з яких всі сміялись. Наразі ж у нас півмарафон чесний, класний. Чоловіки: Артур Щепановський, година десять хвилин вісім секунд. Друге місце Сергій Сальтевський, одна година одинадцять хвилин сорок шість секунд. Олег Озарко, одна година дванадцять хвилин шість секунд. Космічні результати якісь. Серед жінок також все дуже швидко. Марія Радько, година двадцять три п'ятдесят п'ять, Кріл Растюк, година двадцять дев'ять нуль п'ять та Іванна Ковалів, одна година двадцять дев'ять хвилин сорок секунд. Вітаємо всіх призерів і учасників. Що в нас ще було цікавого? Давайте вже закриємо тему бігу. На берлінський марафон відкрилась лотерея, тому якщо хто хоче пробігти цей мейджор, поспішіть, не боріться. Відкрито воно недовго, шансів багато в цілому, тому що слотів розігрується багатько. Також на цих вихідних відкрилась лотерея на Norseman, це чемпіонат світу з екстремального триатлону на повній дистанції. І якщо вам цікаво, теж напишіть в коментарях, я вам хочу підготувати випуск про всі ці екстремальні триатлони, в тому числі про Norseman, на якому я був в якості саппорта і на який я поїду наступного року в якості учасника. Тому що механізм подачі заявок було трошки змінено. Раніше це була чисто лотерея, зараз же можна відібратись через так звані X-Points, які тобі дають за участі в попередніх стартах серії. І оскільки моя позиція в рейтингу доволі висока, я точно знаю, що слот я отримаю. Тож, кому буде цікаво, напишіть в коментарях, випуск підготую. Нас також очікує український екстремальний триатлон Карпати Мен на цих вихідних. І ми плавно, плавно, плавно йдемо до завершення активного спортивного сезону, завершення там якихось перегонів на шосе, і будемо переключатись на всілякі циклокроси, грейвели і інші види спорту, які доступні в погану погоду. І, до речі, про грейвел. У нас відбувся чемпіонат світу з грейвелу, на якому переможцем став Матьо Ван дер Пул. В цілому нічого незвичного, нічого неочікуваного. Матьо дуже сильний гонщик, він завжди розриває всіх на циклокросах, він готувався до звичайного чемпіонату світу, на якому він здобув третє місце. Ну і, власне, на цьому чемпіонаті світу він вже здобув перше місце, тож наступного року теж буде їздити в райдужній майці. Ну а це, мабуть, були всі новини. У нас е, в цілому небагацько було про що розповісти, але мені здається, що мені вдалося розповісти цікаво про марафони мейджор, І, можливо, хтось з вас, послухавши цей випуск, так і підпишеться на цю авантюру і почне збирати шість медалів фінішерів. Ну а з вами був Дмитро Шаров. Не забувайте, що всі ці подкасти робляться завдяки тому, що нас захищають наші захисники зі Збройних сил України, тому не забувайте донатити їм. Посилання на один зі зборів є у мене в коментарях. І якщо ви все ж таки теж підтримуєте те, що я роблю, і після всіх, всіх зборів і донатів у вас залишилось кілька гривень, щоб сказати мені спасибі, посилання на баночку теж буде в описі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.